І привіт, друзі! Ви на каналі Олексія 4. Та. Вигадали ролик. Ми дивимося нові відео. Но ні, ми дивимося самі старі відео і шорти. Ви прикиньте, я зараз знайшов пару відео, які є. Погнали. Найстаріші. Перший Project Playtime. Ми знаємо зону Малю. Забули. Амброжик, Попі, Playtime, Hello Neighbor, Попі, Попі, ой, Roblox. Ну, там був теж Roblox перший. Так, Steam, похоже. Chicken Gun. І тут багато відео, які були на старі. Старі. І зразу якісь є, де я говорю, во, перший. Другий, я там не говорю. І третій оцей. І оці ще. Ну, коротше, ще починається говорення. Погнали дивитися ролик. Ролик. Який самі найстаріший, який похожий на популярний. Так. Метель всі забули. Так, тут є Тімоха трейлер. Бабік. О, друга частина. Я іще пам'ятаю цю другу частину, я іще колись мав з Тімохою. І тут є Чікінгана. Погнали. Дивитися Чікінгана. Погнали.
Я на канале Олексій Тимоха. И сегодня мы поиграем познаваться.
Ви не розумієте, мій голос стається такий. Коли я говорю, ну, я вам скажу. Сюди, де середка, робиться великий звук. Та. І просто капець, який. Мені так голос стає, як ви будете з ним дивитися ролики, мені буде все одно цей голос.
П'ятий честь.
Що я спам'ятав?
Чому? Дивись по камерам.
Я спам'ятав, коли я закривав люк і дивився по камері і робив пірожочки. Я це спам'ятав. Дров я ще не спам'ятав там робити. І потім я. Ну добре, собі зніму ролик про старі відео і його знімаю.
Що ж таке? Відео. Hello, hello, neighbor. Мій канал називається Hello Neighbor. Hello і Neighbor. О, всі забули. П'ять ночей з боб. П'ять ночей з Тимохой 3. Ви ж це забули. До речі, як ви хочете телеграм розробочки, як я знімаю, там він щось викладає, щось він. Просто підписуйтесь, а скачуйте любу гру про Тимоху і підписуйтеся. Або бобра. Ну добре. О, ще забули. Старий рік. Санта Клаус. Це вже був популярна гра, тепер не популярна. І я колись з'явилася на Play Market, і вона пропала. Це видали аккаунт Google Play щось. Такий додаток, і потім во, все. О, Schoolboy, Schoolboy. Так, тут Тимоха, Тимоха 3. Chicken Gun, друга. Хто не знає, Альфа і ще Альфа версія 5 ночей. 5 ночей з Тимохой. А я сам створив Chicken Gun. Прикиньте, це капець. Так, всі знають, всі знають. Побігте пацана. Метель. Я пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Він дуже популярний. Я знаю ці ролики ще коли я ще не дивився. Пам'ятаю. Хто не знає. Хто не знає цю гру, вибачте. Немає цього плеймаркеті цієї гри, і тепер видалили. Що Hello Neighbor є ще Play Market настоящий. Що ще які відео я спам'ятала? Poppy Playtime. Ну во, оцей Poppy Playtime. Що я ще спам'ятав? Ну, і ще спам'ятав ПВЗ. Ви ще всі забули. І потім я знімав Standoff. Простий Standoff, Steak Night, Standoff.
Привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Монстр.
Так на відео просто капець.
Гра. Це, звичайно, синій. Вони імбові. Біле можна отримати легко, коли зайти. Знаєте, який режим? Цей.
Та я і що говорю.
Грати.
Я старався так сильно. І його я тепер тут так роблю.
Дати мені зробити кіл.
Я старався ці відео. Інші стендоф, Poppy Playtime. Ну, коротше, так. Варія Кальмара 2 частина. Poppy Playtime 3, Poppy Playtime 3, Poppy Playtime 3, Poppy Playtime 3, Poppy Playtime 3. Roblox. Я. О, починається історія всіх сторінок. Починається. П'ята часть с бобром и столом. Вдвоем на ужин котом полено. І закінчується ролик зовсім. Погнали шорти. Найстаріші шорти. Я вже не знаю, що я там знімав. Шорти. Старі. Це саме перше відео, яке тут є. Переглядів. Я не знав. Тепер починається мої танці, відео, і потім починається Garry's Mod, що починається це Ленчин, Сенбінч, Хагі Вогі, Сампінчісон, я Ганчісон, я Poppy Playtime, я вмію щось робити і окуляри. Я вмію так робити і що ще можна робити безконечно. Ролик, який де я знімав відео, була оце. Ні, майже всі відео я знімав. Майже всі, де я знімав ще відео. Шорти, де я починав відео знімати, це я забув, коли це було. Ну, це якийсь один. Хто не знає, це ще другий ролик. Другий ролик, коли я переїхав. Це ролик, де я переїхав. Що ще не знають, то я міг. Самий прикольний мені сподобалось це оце. Потім мені сподобалося.
Оцей. Блін, а оце старе.
Тебе на каналі. Вона вийшла.
Все, ви бачили чорний екран? Це вважається погано.
Play Market. Потім вона зараз скоро виходить. А маєте такі гроші.
Цей чорний екран, я скажу. Цей чорний екран це був додаток, де я сказав, де можна скачати. І все, я більше не можу показати шорти відео. То вони такі старіші. Дивіться, скільки підписників. 1000. Мені сподобалося оце відео.
То Артур, скажи, будь ласка, якою стала Франція за
Скажи, будь ласка, які Франція за Конституції?
То Артур, скажи, будь ласка, якою стала
Вот таке було відео, всім пока.